Доброго ранку, героям слава! Херсонщина – це Україна.
Безумовно. І от Херсонщину і Україну продовжують обстрілювати е, росіяни. Скажіть, будь ласка, які наслідки нічних обстрілів?
Продовжують обстрілювати росіяни. І, знаєте, були чутні вибухи, а під ранок це не шахіди, і чотири шахіди було збито над Херсонською областю, інші були збиті над іншими областями. Тобто наші системи П В О, вони і закривають небо в Херсонській області для всієї України від шахідів, і працюють якраз протидіять тим артилерійським атакам, які постійно наносять окупанти. А протидіють саме якраз точними знищеннями. В черговий раз були нанесені удари по розташуванню ворога в Скадовському районі, звідки обстрілює окупант з боку Голої Пристані саме місто Херсон. Ну і відповідно Каховка і Нова Каховка, там, де обстрілюється Берислав і обстрілюється правобережна частина Дніпра і населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя. Тобто окупанти підступно обстрілюють, обстрілюють систематично, постійно, і ночі, і вдень. Ну, тільки зранку ще не було вибухів. Зазвичай і ранок в Херсоні починається з вибухів. Слава Богу, поки ще немає, але від орків чого очікувати не треба. Треба розумітися, що орки постійно ведуть обстріл, тому треба все ж таки бути, бути дуже обережними, якраз перебуваючи в місті Херсоні.
А, пане Сергію, скажіть, будь ласка, а в яку пору доби найчастіше відбуваються прильоти по Херсону?
Та ви знаєте, вже херсонці кажуть, от проснулися окупанти, постріляли, пішли каву попити, попили каву, там година перерива, знову почали стріляти. Тоді пішли на обід, там пообідали, не стріляють, пообідали, почали знову стріляти. Тобто обстріли відбуваються постійно, постійно відбуваються вдень і постійно відбуваються вночі. Не можна сказати, коли більше, коли менше. Можна сказати, що цілодобово тривають обстріли Херсона.
А скажіть, будь ласка, внаслідок оцих частішання обстрілів Херсону та Херсонської області, чи покращила ситуація щодо евакуації цивільного населення? Йдеться, е, чи добровільно покидають свої домівки?
Так, ці, так, виїзд людей доволі організований. Я сам спостерігав, як виїжджають люди, як організовано проходить запис якраз на центральному залізничному вокзалі в місті Херсоні. Іде запис на евакуацію. Можна завчасно приїхати за чотири часи до відправлення поїзда, оформитись. Це відбувається прямо в будівлі вокзалу, перейти в зал очікування, там пропонують чай, сідають в поїзд і надалі їдуть поки що в Тернопільську область.
Також є організовані маршрути і по іншим областям. Можна в Кропивницький евакуюватися автомобільним маршрутом. Іде запис в тому числі і через сайт військової адміністрації. Багато людей, хто має можливість, добровільно користуються можливістю виїхати з міста Херсона. І ну, такі люди здебільшого там перебувають неподалік. Це Миколаїв, Одеса. На зараз в Миколаїв доволі багато людей переїжджає якраз з Херсона. Тому люди користуються дійсно можливістю виїхати і перечекати ось ці обстріли, перечекати той час, коли все ж таки наші Збройні сили, наше П В О зможуть закрити небо над Херсоном і уникнути ураження цивільної інфраструктури і житлових кварталів.
Пане Сергій, скажіть, будь ласка, яка ситуація з цими от артеріями, якими ми говоримо через Дніпро, які рашисти, коли відходили, вони попідривали Антонівський міст і вище переправи. Там зараз є якісь понтони чи, можливо, інші способи, аби переправлятися на лівий берег, і чи їх регулярно обстрілюють окупанти?
Ні, можливості переправлятися немає, і, і ця можливість заблокована. І навіть коли оголосили про те, що ті люди, які знаходяться зі своїми плавзасобами на лівому березі, можуть повертатися, а це було здебільшого для людей, які знаходяться на дачах в Голопристанському районі, то навіть тоді окупанти підступно обстріляли один з плавзасобів, де люди намагалися повернутися в Херсон. Одна людина загинула, одна поранена. Треба розуміти, що окупанти свої спостережні пункти, які розміщені в них вздовж узбережжя Дніпра, то вони обстрілюють і можливість пересуватися по самому Дніпру. А люди, які створили інформацію, що це можливо для того, щоб ну, як можлива переправа з лівого берегу на правий, люди, які зібралися в Олешках, то окупанти, ну, взагалі розігнали просто людей. І це була така, знаєте, недокомунікація. Люди не змогли зрозуміти, що це не евакуація, а можливість повернутися своїми плавзасобами якраз в район річкового порта. Тобто окупанти не дають цієї можливості, щоб люди поверталися з лівого берега на правий навіть на своїх плавзасобах.
А, до речі, пане Сергій, ви згадали про Голу пристань, про дачі, про місто Олешки. Скажіть, будь ласка, яка там зараз ситуація, власне, з силами окупантів? Вони намагаються відводити трішки від, нагадаю нашим глядачам, що Олешки, Гола Пристань – це безпосередньо міста на лівому березі при Дніпрі. Яка от, власне, там ситуація саме з рашистами, технікою, живою силою? Чи вони все-таки відводять на п'ятнадцять-двадцять, а може й глибше кілометрів, чи вони там залишаються?
Ні, основні сили вони відвели від Олешок, від Голої пристані. Там знаходяться здебільше якраз спостережні пункти окупантів, тобто невеликі розташування ворога. І ось ці артилерійські системи, але вони їх так само вже відводять вглиб, тому що після ураження якраз наших збройних сил вони вже зараз якраз можна спостерігати те, що мінометні обстріли вони скоротилися, тому що якщо на початку ще, то окупанти навіть обстрілювали просто з мінометів. На зараз якраз Зе Се У контролює вже пересування ось цих мобільних груп, і окупанти здебільше зараз ведуть обстріли якраз системами залпового вогню, які відвели вглуб лівобережної частини області, там на двадцять-тридцять кілометрів, і звідти ведуть обстріл. Але присутність їх в усіх містах на узбережжі є, вона незначна, але це, і ще раз кажу, спостережні пункти окупантів.
А якщо, пане Сергію, ви знаєте добре цей регіон, скажіть, будь ласка, от зараз будуть холода, зима, а яка буде ситуація на Дніпрі і загалом чи це сприятиме можливому просуванню Збройних сил України?
Ви знаєте, зими абсолютно різні бувають на півдні. Буває таке, що і морозу немає, бувають доволі сильні морози. Якщо казати, що Дніпро може стати, то може Дніпро стати, звичайно. Можливість важкою технікою йти по Дніпру важко казати, але, ну, як ми бачимо, на зараз поки що доволі тепла і весна, і початок зими. Хоча прогнозувати, яка буде зима, знов-таки кажу, доволі важко. В нас на півдні погода, вона, ну, доволі різко міняється. Ну, взагалі-то тепло, але ж бувають морози і до мінус двадцяти, і тоді, тоді може стати Дніпро. То саме прогнозувати, як це буде, мені важко сказати. Якщо Дніпро дійсно стане, ну, треба розуміти, що е, окупанти, можливо, будуть е, все ж таки системами залпового вогню бити і по льоду для того, щоб його, ну, як то кажуть, робити і зробити Дніпро непроїзним. Да? Ну, замість ледоколів таких, можна так собі подумати.
Угу.
Тому важко, чесно кажучи, спрогнозувати з військового точки зору, як зима і льод на Дніпрі допоможе форсуванню Дніпра.
Але я до чого запитую, тобто, чи може бути на Дніпрі такий лід, який би витримав техніку, яка по ньому просувалась?
Були, були такі випадки, інколи Дніпро так замерзав. Знов таки кажу, не так часто, але такі випадки були.
Пане Сергій, дякуємо вам, що знайшли час до нас доєднатися і розповісти, як живе Херсонщина. Херсонщина – це Україна. Херсон вже майорить під українським прапором. І вже недалеко той час, коли і решта області та й всієї території України буде назад повернуто до України. Дякуємо вам.